Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Хочу подякувати організаторам змагань. Це танцювальний центр «Спортданс», керівники заслужений тренер України Валентина Федорчук та Олена Лемішко-Федорчук.
30 років компанія працює в Україні, працює для українців. І навіть в такі часи, як зараз, під час війни, ми не повинні обмежуватись тільки утилітарними потребами. І, безумовно, ми допомагаємо армії, допомагаємо фронту, але все це задля того, щоб ми жили мирним життям, дихали на повні груди. Тому, безумовно, ми підтримуємо і мистецтво в цей час, і ті заходи, які дають наснагу нашим і захисникам, і тим, хто знаходиться в тилу.
Дуже рада бути присутня на цьому дивовижному такому святі. Хочу вам побажати тільки йти вперед, вірити в себе, в свої сили, а будь-які труднощі долати з легкістю.
Пари, які танцювали Кубок Фокстрота, це є одні з кращих пар країни нашої. Тобто рівень дуже високий.
Це наш спільний перший кубок фокстроту. Ми з клубу «Астра», наші тренери – це Григорович Віталій і Вероніка.